Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Один із дієвих способів запобігти хворобам від переохолодження – загартовування. Є різні способи підняти стійкість організму до низьких температур. Але перш ніж почати ними займатися, потрібно порадитися із фахівцем. У рамках програми свої рекомендації дасть терапевтка Алла Соловей. Вітаємо, пані Алло, в нашій студії.
Вітаю!
Тож, напевно, почнімо із того, що ж таке загартовування.
Загартовування – це адаптація організму до факторів зовнішнього середовища. Але не просто адаптація, а пристосування в результаті короткотривалих стресів. Не довготривалих, які вичерпують зовсім всі енергетичні сили організму, а саме короткотривалих впливів факторів зовнішнього середовища. І також нам не потрібно забувати, що зовнішнє середовище і його фактори – це не тільки холод, це і вода, це і повітря, це і сонячне проміння, і тепло, і, звісно, холодне повітря.
І як же ж впливає загартовування на організм людини? Яка користь? І знаємо, що навіть на стресостійкість впливає, так? І навіть на пружність шкіри кажуть.
Так. Взагалі тема дуже цікава, і щоб в ній розібратися, а не просто сказати, так, це корисно, давайте всі займатися, це буде дуже формальний підхід. А якщо ми от подумаємо взагалі, людина, до чого вона пристосована? Де їй краще перебувати? В теплому приміщенні чи на холоді? І ми знаємо, що ще там наші колишні предки, вони спустилися з дерев в саванну, в теплому кліматі. Тому для нас тепле повітря, тепле перебування в теплому приміщенні є більш комфортнішим, більш комфортнішим. І спочатку наші предки взагалі-то були пристосовані до холодних часів, холодних температур за допомогою густого шерстяного покриву. Так, були волохаті, і це нас зберігало від переохолодження. Що ж відбувалося далі? Далі ми в природі почали ділити середовище впливу. Ми стали денними хижаками. Ми почали полювати вночі. А щоб вночі полювати, я помилилась, не вночі, а вдень. Ми почали вдень полювати, тому що вночі в нас були серйозні конкуренти на полювання, і ми там не змогли їм скласти конкуренцію. Ми почали полювати вдень. А для того, щоб полювати, треба бігти. Бігти.
В теплому середовищі в нас є один механізм регуляції втрати тепла. Ми тільки по одному можемо охолодитися в жару шляхом потовиділення. В той момент, коли краплинка поту відривається від шкіри і випаровується, тіло охолоджується. І для того, щоб це відбувалося, ми втратили шерсть. Так, ми надбали таку гладеньку, гарненьку шкіру. Єдине, що шерсть у нас залишилася на голові, яка нас охороняє від перегрівання на сонці, від прямих сонячних променів. От, але клімат на планеті Земля змінювався. Прийшло похолодання. А еволюція, вона не відбувається отак раз по щелчку. Все, втратили шерсть, набули шерсть. Ні, так не вдалося. І людство почало адаптовуватися до зниження температури шляхом надбання одягу і шляхом обігрівання приміщень. Ми почали так виживати завдяки отаким адаптивним механізмам. І з розвитком цивілізації ми побачили, що ми трошки переборщили з обігріванням. Трошки переборщили з обігріванням. Я навіть на собі це замічаю, що я дуже теплолюбива особа. І от коли я була у гостях своєї подруги Маргарити в Італії, восени, я так гарненько закутана шаликом, мене так гарненько одягнена шапочка, щільно закриває мені вушка. І я дивлюся, коли маленькі дітки, зовсім маленькі, в тому числі в колясочках, і до року, з голими ніжками, без шапочок. І, звісно, це в мене викликає ряд запитань, що неправильно, щось не так. А виявляється, що батьки цих дітей роблять все правильно. Вони їх адаптовують до холодних умов перебування. Що в той момент, коли раптом дитина вибіжить з дитячого садочку на подвір'я, і вихователька не вгледить, що вона вибігла без шалика, без шапочки, зразу виникне переохолодження і все. На другий день зразу простудне захворювання. Тому що що таке простудне захворювання? Під час переохолодження, особливо слизових, на яких проживають бактерії, які там постійно живуть, це умовно патогенна флора. І під час охолодження судинки звужуються, кровообіг там сповільнюється, і ця умовно патогенна флора починає піднімати голову, і вона викликає захворювання від переохолодження. Тому дуже довго, між іншим, дискусія була в медичному середовищі. То викликають ці простудні захворювання? Інфекційні чи неінфекційні, якісь агенти, чи, можливо, це щось взагалі є таке невивчене в нашому світі. А виявляється, все дуже просто. Фактори середовища мають прямий вплив на здоров'я.
І розкажіть про різні види загартовування, як ви вже назвали. Це загартовування повітрям, водою, ходінням босоніж і сонцем.
Так, всіма природніми факторами, що нам дає природа, як там кажуть, сонце, повітря, вода, наші найкращі друзі. До речі, навіть ще й козаки колись вони дуже активно впроваджували загартовування, тому що ходьба босоніж по росі обов'язково, купання в водоймах в будь-яку пору року обов'язково, окремо ритуал був лежання на холодній землі обов'язково, тому сам ритуал загартовування, він характерний для нашої такої, як би скажемо, національної традиції. Для нас це не є незвично і для нас це дуже типово і природньо. Який саме фактор загартовування підбирає для себе кожна людина, це вже дуже індивідуально. Єдине, хочу зауважити, що загартовування є пасивне і активне. Активне – це ти, коли загартовування поєднуєш з фізичними вправами, що теж активізує організм.
Але на вашу думку, все ж таки, який із видів загартовування є найдієвіший?
Не можна сказати, що щось найдієвіше, а щось гірше. Насамперед, індивідуальний підхід. Обов'язково індивідуальний підхід, тому що, як <laughs> я завжди цитую, якщо є якісь такі каверзні питання, я завжди цитую з книжки «Аліса в Дивокраї» Льюїса Керрола. І коли там є така фраза «А де нормальні?» А нормальних немає. Всі різні, і це нормально. Тому для когось оптимальна сауна і загартовування теплим повітрям, теплою, гарячою температурою, а для когось оптимально холодне повітря, для когось крижана вода. Це все дуже індивідуальне. Єдине, щоб це дійсно йшло людині в користь, насамперед людина має дати собі відповідь, для чого я це роблю, яка в мене мета. Щоб дати відповідь на це запитання, взагалі використовується дуже багато таких психологічних методик. Я дуже люблю координати Декарта, коли ми даємо відповідь, що буде, якщо це буде, що буде, якщо цього не буде, я не буду займатися загартованням, або що не буде, якщо цього не буде, і що не буде, якщо це буде. От розберіться в цих координатах і виберіть для себе важливість. Дуже доречно, що ця передача відбувається не напередодні водохреща. Тому що, як правило, ми обговорюємо це питання, коли вже завтра потрібно пірнати в крижану воду. Коли це вибір стає спонтанний.
Він має право бути. Він має право бути. Особливо я це підкреслюю, що якщо людина пірнанням на водохреща в крижану воду робить якусь для себе відмітку змін, от після цього вона дійсно перероджується. Бо, як казала Фаїна Ранєвська, там полосканням заду душу не очистиш. Але, можливо, ти, коли виринаєш з ополонки, ти змінюєш своє відношення до життя. Позбавляєшся шкідливих звичок. Наприклад, починаєш займатися волонтерством чи благочинністю, змінюєш якісь погляди на життя. Так, це важливо і це має право бути одноразовою акцією. Але якщо ти готовий змінити своє життя кардинально, і ти готуєшся вже до загартовування, звісно, насамперед потрібно отримати пораду від лікаря. Тому що, як на початку передачі ми сказали, це вплив стресових факторів, короткотривалих, але стресових. А якщо організм вичерпаний хронічними захворюваннями, постійним недосипанням, важкою фізичною працею, навіть короткотривалі стреси можуть викликати зрив адаптації, такі прямо незворотні зміни. Але якщо все зважено і підібрано вчасно, людина, яка розпочне загартовування, вона просто відродиться. Це буде як фенікс, який просто відроджується. Вона відчує це по зникненню хронічних захворювань. Хронічних захворювань, які взагалі не лікуються. Тому що лікуються гострі захворювання тоді, коли ми знаємо етіологічний фактор, причину, або патогенетичний механізм, сам механізм розвитку хвороби. Якщо ми на це впливаємо, хворобу виліковуємо. Якщо ми впливаємо тільки на симптоми, хвороба невиліковна. І тоді людина стає перед вибором, дійсно, а що робити, щоб щось змінити? А щоб щось змінити, то треба робити те, що ти раніше не робив.
То терапевт може навіть порадити вид загартовування, так? От, наприклад, обливання холодною водою може порадити таке, чи ходіння те саме.
Я думаю, що може порадити, але я думаю, що мої друзі-лікарі, коли до них зараз почнуть звертатися їхні пацієнти, вони не будуть такі щасливі на фоні свого завантаження розбирати ці проблеми. Тому пацієнтів я запрошую у 4-ту поліклініку, на 3-й поверх, у відділення відновного лікування або реабілітації. Я, як лікар фізичної і реабілітаційної медицини, з задоволенням підберу для кожного індивідуальну методику загартовування. Також радо зустріну всіх у Центрі фізичного здоров'я «Надея». Це мікрорайон Озерна, вулиця Січових Стрільців, 6. Детально підберу для кожного методику і буду супроводжувати протягом всього марафону загартовування.
Чи є якісь загальні поради, як правильно загартовуватися? От коли починати, в який період року, як починати взагалі інтенсивність цього загартовування?
Так, звісно, методика є. Насамперед, те, що ми обговорили, індивідуальність. Друге, це поступовість. Це не зразу в крижану воду, а спочатку охолодженою водою обливаємося, обтираємося і поступово збільшуємо зменшуємо температуру і збільшуємо час перебування, наприклад, в несприятливому факторі. Індивідуальність, послідовність і безперервність. Тому що коли ми загартуємося, а потім ми перестаємо це робити, ми знову повертаємося до вихідного рівня.
А люди різного віку можуть загартовуватися?
Так, люди різного віку можуть загартовуватись. Єдине, що, звісно, коли маленьких діток, в яких немає свідомого вибору, але батьки їх спонукають до загартовування, я просто прошу, щоб для дітей це не було стресовим фактором. Не потрібно дитину зненацька кидати в крижану воду. Це може бути великий стрес у дитини, що викличе більше шкоди, ніж користі. Я прошу, щоб це було більш такими м'якими методиками до осіб, які ще не роблять свідомого вибору.
І навіть от люди літнього віку можуть почати, наприклад, вже в зрілому віці загартовуватися, так і це не пошкодить їхньому здоров'ю.
Так, а я вам скажу, що саме люди із зрілого літнього віку, коли вони вже виростили своїх дітей, завершили свою кар'єру, мають якесь там мінімальне соціальне забезпечення, і нарешті вони вже можуть зайнятися різними методиками оздоровлення. І ви поспостерігайте, що саме серед осіб літнього віку найбільше моржів, прихильників скандинавської ходи, там різних дихальних гімнастик. Так, оце саме золотий вік і золотий резерв для реалізації того, для чого ти не мав часу раніше.
А чи може загартовування нашкодити здоров'ю? Кому воно протипоказане?
Неправильні методики впровадження загартовування, вони взагалі мають великі небезпеки. Великі. Якщо є хронічні захворювання, особливо в період загострення, і ми тоді починаємо впроваджувати чи продовжувати загартовування, якісь недіагностовані хвороби, певні хвороби, які несприятливо реагують на температурні фактори, є такі, наприклад, там стенокардія, бронхіальна астма, захворювання сечостатевих органів, їх досить багато. Тому лікар, він найкращий порадник, так, коли потрібно робити.
А чи сумісні загартовування і шкідливі звички? Ви частково вже сказали все ж таки, якщо людина палить чи вживає надміру алкоголь, загартовування буде давати якусь користь?
Так скажемо, наукових досліджень, на які би я могла опиратись, немає. Але от просто з досвіду і з інших джерел, з якими можна ознайомитися, ми робимо висновок, що кожен наш вчинок – це якась цеглинка в наш фундамент здоров'я. Є цеглинки, які будуються і укріплюють фундамент. Є речі і вчинки чи тріщини, які руйнують нам цей фундамент. Як збалансувати загартовування і шкідливі звички, я вам зразу скажу, що люди, які займаються загартовуванням, там потрібно мати силу волі. А якщо в людини є сила волі, місця для шкідливих звичок тоді там немає. Людина може їх подолати. І, як правило, загартовування поєднується з правильним харчуванням, раціональним режимом дня, сном, відпочинком, психологічним налаштуванням. Це отака цілісна система. Ми не можемо бути правильні в чомусь і неправильні в іншому. От я завжди говорю, що так як і загартовування, воно дає наснагу побороти шкідливі звички, от так як і в спорт. Я кажу, спорт – це ж не просто змагання. Спорт – це дуже багато корисних якостей. Це дисципліна, це режим дня, це вміння працювати в команді, це дуже багато позитивних якостей. Так і загартовування. Це не один момент. Загартовування – це сила волі.
І назвіть цікаві факти про загартовування. Якої межі загартованості може сягнути організм людини? От, наприклад, пірнути в воду такої-то температури може, чи ще якісь інші.
Ну, останній рекорд український. В березні він був в Рівному, здається, Віктор Ямпольський. Температура води була 1 градус, це крижана вода, він там перебував 6 годин 8 секунд. Це дуже довго, тому що 8 секунд перебування в крижаній воді дорівнює вічності, а 6 годин і 8 секунд, звісно, це на межі людських можливостей. Але ми знаємо, що людські можливості безмежні.
А от ви вже теж частково сказали, починати загартовуватися краще влітку чи взимку. Який період от саме року підходить для того, щоб почати загартовуватися? От, наприклад, сонцем загартовуватися, ми думаємо, що це влітку краще, але насправді можна і взимку, так?
Можна взимку, але ж нам треба йти легшим шляхом. Легшим шляхом. Звісно, якщо ми вибрали певний температурний фактор, то нам потрібно розпочинати загартовування тоді, коли тільки йде наростання інтенсивності даного фізичного фактора зовнішнього середовища. Якщо ми маємо Теплі фактори – це кінець весни. Якщо ми маємо холодові фактори, ясно, що це кінець літа, осінь. От тоді ми починаємо адаптовуватись до цих факторів зовнішнього середовища.
Ми вам дякуємо, пані Алло, за ваші поради, за те, що ви допомагаєте людям бути здоровими. Бажаємо вам всього найкращого. А заразом і нашим слухачам і глядачам до наступних зустрічей.